Доброго вечора всім. Так, будемо йти збирати яйця по хазяйству. Заходили до гусей. У нас вже парочку яєць є.
О, гусята бігають.
Ну. Гуска вивела.
Зараз під гуски яйця може позабирати. Де вона там сидить?
Я ж вам казав, казав, що
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Повиводила. Та не чіпаю я, не чіпаю, ви що? Я до вас і підходить мана увина. Так а це гуска чи це гус?
Це гуса, гуска на яйця.
Гуска. А там іще я бачу, воно щось всередині є ще.
Ну підожди, я не бачу кольця.
У нього зелене, фіолетове.
Ну, то він, вона сидить. Надо під неї залізти, подивитися, що там за яйця осталось.
Охренеть, диви. Вивели.
Так і ще одне в неї, дивись, дев'ята, воно попа торчить.
То дев'яте?
Да. Ну, вісім вже. Один, два.
Це їм якусь треба туди водичку їсти
Угу.
закинуть. Чи мені таки цікаво, гусак мішати не буде?
Та ні, він, дивись. Нянькає.
Ну, дай підійду ближче, подивлюсь. Що в неї там, може, щось буде видно.
Ні, то восемь, наверное, забігло, да?
Ну, одненьке в неї, да, ходить, я там бачу.
3, 4, 5, 6, 7. Ні, тут 8, 9. Значить, під нею там просто може бути ще одне яйце, треба дивитися.
Пошли походимо, чи ти зараз хочеш щось?
Та пішли зберемо яйця, а потім я зайду до неї, подивлюся, що там під нею твориться, вона на пустому яйці. Ну як на пустому, на вже не живому.
Класно. Висиділа. Це, считайте, та пара гусей, що з весни одділили їх. Вони хотіли. Ну, вони. Ми їх хотіли розділити, його на м'ясо, її в загальний табун. Но ми їх не розділили. Оставили. Вийшло, що вона почала нестись і яйця запліднені. Класно. Так, тут у нас ця качка молода, хоче сісти на яйця.
Треба буде подивитися, чи це опять ще не квочка.
Там дерев'яні їй положили. Ну, під неї, може, будемо підкладати. Пір'я вже собі понаривала. Що ти зігнала її?
Да. Лов такий собі.
Небагато.
Яка курочка гарненька. Все, йдемо, йдемо.
Воно ще сидить, несеться в углу, потім подивиться. Чубата.
Каченятка ростуть. Гарненькі.
Я не сразу мамку
Ага. Чого вона? Це ж так що загнали?
М?
Дай пройти, диви.
Її вже можна відділяти.
Думаєш? Ти диви, хоче квочкою сісти, загнали. Кірепениться, блін.
А ти що пішов?
Що, знову?
Да.
Ти що?
Тут одне.
Одне?
Да. Так хоче мамкою бути.
Да, вже перестають потихеньку нестись, менше вже яєць. Особливо гусиних. Небагато. Цим жевжикам уже на день годівнички цієї великої вже не вистачає. Считайте, оце, що знизу прийшов після роботи, оце вечором черпачок досипав. Бо виїли геть все, нічого не було. Ще їм по чуть-чуть додаю уже ракушняк, щоб на лапи не падали, хорошо росли кості, пір'я, воно зараз їм потрібно.
Мамку залізли і сидять.
Да? Це нам, мабуть, повезло, що це ми так зайшли, да вони прям всі бігали, можна сказати.
Да.
Мішку, це треба, значить, тут якусь маленьку поїлочку.
Та я собі. Ну, да, поїлочку маленьку?
А що, з відра будуть пити?
Ні, поїлочку маленьку, а кормушку треба нормально ставити, бо кури перевернуть.
Можна просто велику годівничку таку ставити.
Угу.
Вони там мають доставати з неї.
Тут у нас фазани прийшли дивитися, що вони тут понаносили. Угу. Ось одненький є.
Так сонце світить, що нічого не видно, вертаєшся.
Ну, трохи щось понаносили. Так, в корчах трошки знесли щось. Так, треба їм їсти подосипати. Бо вже повиїдали. Багато дівчат бігають гола спина. Хлопці пообдирали. Так як гуляються з ними, лапами деруть.
9 штук.
9?
Угу.
Непогано.
Ну, трошки так вже йде.
Чого це тут? Так тут взагалі годівничку виїли, пуста. Спокою молодому не дає, ганяє, блін.
Що в тебе вийшло?
Одне.
Шість.
А тут шість. Небагато. От мало тобі місця, блін. Ну, яєць небагато. Що фазанячих, що куриних. Не забувайтесь підписуватися. Далі буде.